Вітаю! Від сьогодні з вами новий, цікавий та непередбачуваний випуск новин, та я його ведучий Ярослав Євченко. Саме ми розкажемо вам, як прожити яскраве життя та отримати від нього все, як сповнити його купою гарних емоцій та неймовірних вражень, і що потрібно робити, щоб у кожного з нас за спиною залишилися лише надзвичайно виразні багатобарвні спогади. Тож залишайтеся з нами і далі ви побачите! сто п'ятнадцятиріччя Борзнянського технікуму,
Заснування технікуму – це дуже визначна дата.
Покровський ярмарок, День художника
Тут дуже багато різних малюнків. Це, по-перше, так як
та про футбол в рідному місті. В цьому році нашому Борзнянському державному сільськогосподарському технікуму виповнилося сто п'ятнадцять років. Нам стало цікаво, а яка саме його історія? Детальніше в сюжеті.
З ініціативи земської управи, яка була створена, був заснований навчальний заклад за назвою «Школа садівництва, городництва і бджільництва другого розряду». Патріоти краю облаштували територію більше чотирьох гектарів на березі річки Борзенки. Серед перших керуючих навчального закладу був Ферапонт Петрович Саєнко. На сьогодні наш навчальний заклад закінчили більше десяти тисяч його випускників.
На жаль, із затриманням не приїхав до вас для того, щоб привітати вас із святом. Бо сьогоднішнє свято, сто п'ятнадцята річниця від заснування технікуму, це дуже визначна дата. Не кожна людина доживе до ста п'ятнадцяти років, а тим більше в нинішніх умовах. А наш Борзнянський технікум існує, і не просто існує, а це один із кращих закладів освітніх у галузі. І мені дуже приємно, що саме наш Борзнянський технікум, наша Борзнянщина має цей освітній заклад.
Ніде було впасти яблуку. Так можна описати події, які відбувалися дев'ятнадцятого жовтня на головній площі міста Борзни. Саме в цей день всі прийшли на Покровський ярмарок. Подробиці в сюжеті.
За традицією, Покровський ярмарок відзначали дев'ятнадцятого жовтня. Був великий вибір виробів з дерева, бісеру та звичайних атласних стрічок. На ярмарку можна було придбати сувеніри, посуд, прикраси та вдосталь наїстись страв української кухні.
Сьогодні ми познайомимося з вчителями історії та образотворчого мистецтва Коросташовець Світланою Іванівною та Тичиною Світланою Володимирівною, які проведуть нам екскурсію по краєзнавчому музею.
Заснований музей був першого вересня дві тисячі тринадцятого року, але роботу ми значно раніше розпочали, і ще з весняних канікул минулого навчального року, з двадцять восьмого березня. Об'єм, звичайно, що був великий роботи, але треба повірити в свої сили, що ми зробили, так, Світлана Володимирівна?
Да.
От, і результат, я думаю, того вартий, того вартий, так.
Вартий.
От, спочатку розмальовували стіни олівцем, шукали матеріал, малюнки, звичайно,
Це співпало з тридцятиліттям святкування нашої школи.
святкування, так, нашої школи, з дня заснування нашої школи.
Нашої школи. Ну, ви бачите, тут дуже багато різних малюнків. Це, по-перше, так як кабінет історії, він поділений на періоди. Від первісного общинного ладу, ось ви бачите там, де у нас ось дерева від... що роблять? Відокремлюють, так, одна від іншої частинки. І саме якраз до, закінчуючи, да, дев'ятнадцятим століттям.
Закінчуючи дев'ятнадцятим століттям.
А тепер про спорт. дванадцятого жовтня на стадіоні «Колос» відбулися змагання районного типу з міні-футболу. Детальніше в сюжеті.
одинадцятого жовтня у Борзні була велика гра з футболу. Участь брало чотирнадцять команд Борзнянського району. Першість отримала гімназія імені Пантелеймона Куліша. За нею йдуть Високе та Шаповалівка. Ми щиро вітаємо команди, адже вони заслуговували на перемогу.
На цьому наш перший випуск добігає кінця. У майбутньому обіцяємо здивувати вас цікавим матеріалом та гарними порадами. Щиро надіємося, що наша робота припала вам до серця. Тож залишайтеся з нами, слідкуйте за новими випусками. З вами був я, Ярослав Євченко, та творча команда Борзна Creative Youth. До нових зустрічей!